Привітики, привітики. Іду в садок.
Вон там окуляри на керниці візьми.
Є, беру.
Бо забув.
Іду в садок, там у нас яблунька є і зацвіла. Покажу зараз, яка вона. Зараз все прийдемо, подивимося, яка та яблунька. Того року садила, вона ще маленька, а вже зацвіла, але треба зрізати, бо вона ще маленька. І добре не вкоренилася. Дід має косити. Вже косив тут того. І вона ще дрібна зовсім. Треба, щоб вона трошки вкоренилася і підросла. Вона ще маленька. Треба обрізати отиво квітки. Ну, вона гарно все зацвіла, так пишно. Чотири квітки. Три, чотири, три, чотири і дві. Гарно, буде гарно це вокатися, але треба, щоб вона трохи ще підросла. Тоже ще.
Які ще ножниці, блядь.
Та, це ти не тею рукою ріжеш.
А.
О, все, ножниці хороші. Не тею рукою ріжеш, та й все. І пообрізаємо цю цвіт, хай воно трохи вкоріниться, підросте. Вона ще маленька, ця яблунька. І буде добре, але б гарно цвіла. Такий гарний був би цей вой цвіт. Бачите? Красота. Але хай вкоріниться добре і ще розцявокається, розживеться. Так, ось так. Пообрізали. Гарно мало б ці, ма, ма, було б гарненько це во цих яблук. Але треба, щоб воно вкорінилося, підросла, бо вона, ну тако, грубо кажучи, до коліна мені. Ще зовсім вона маленька, хай вона ще підросте трішки. Це щепа, я вже не пам'ятаю, що це за де, ну, яке це во, десь є відео. Треба буде подивитися. І скажу, а ось ще одна, то ця не цвіте. Ця ще не зацвіла. Дід косить садок. Маліна в нього тут. Во. Там, де клубніку ми садили, я вам показувала. А це, це во, як він зветься?
Блін, забула. Чорні, смородина, о. Смородина чорна. Не прийнялася. І тут ми садили, що, грушку ще. Грушка засохла. Нема. Засохла, не прийнялася. Може, треба щось. І садили черешню. Перші такі яблука, ягоди ці во. Такі великі мали бути. Але теж всохла. Треба буде її витягнути, ви-, викопати, витягнути і цю грушу і посадити сюди на щось друге купити. Щось не прийнялося. Бачите, дві яблуньки прийнялося гарно, а це ні. А ще там далі щось ще є. І ще щось засохло ще того року, то я витягнула десь тут воно було. І тут того, що це? Теж смородина, напевно. Теж засохла, не це. А ось оця смородина прийнялася. І гарно прийнялася. Ось опустила ці во листочки, ось цвісти має на днях. Такі гарні ці бутончики. Не хоче фокусуватися, ось такі бутончики. А це тут дід ось малину цього порозсадював сюди. Во. І клубніку ми садили осінню. Дід нам тут викопував, і ми її пересадили. Це теж яблуня, ні, це груша. Груша гарно зацвіла. А це що? Або ж яблуня. Ну, не знаю. Не буду казати, бо не знаю. Так гарно. Ну, зараз все гарно цвіте. Воно ця черешня зацвіла, де теж мають перші ягоди бути гарні. Яблуня ще має теж зацвісти всього. Ця. І ось ця яблунька теж ожила, теж має цвісти. Ось його. Такі бутончики, де ото зломана була. Я десь викидала коротке відео, шортс, де вітер у нас був такий великий ураган, і її зломило. Її було зломило, і ми її під, підремонтували. А як підремонтували? Забінтували такову, потім закидали глиною е, рижою, от, і знов забінтували. І поприв'язували до таких патиків. І воно, бачите, хорошо, доволі хорошо так прийнялося і вижила вона. О, тоді там щось теж цвіте, наверно, яблуня. А де груша? Десь груша ще ж повинна бути.
Чи то груша цвіте? Якісь листочки такі, як наче в груші. Ну, не знаю, не буду, не буду це вокати, брехати, бо не знаю. Ось дід зараз садочка докосе. І буде хорошо. Десь там сховався. От. І це, мабуть, яблунька цвіте хорошо. Пшеничка воно гарно буяє в діда за спиною. Коротше, гарно. Зараз все цвіте, зеленіє. Дуже добре. Правда, вітер і це во. І зараз, скажіть, я скажу, нема сонця сьогодні. А сьогодні у нас вже двадцять дев'яте, тридцяте. Вже не знаю, який день. Бачите, як все квітне. тридцяте число, а завтра перше травня. І в діда іменини. <laughs> Де це наш той дід? Воно во. От. Так що хай, хай маринує шашлики, прийдемо вітати. <laughs> От, так що ось так. Побрізали цвіт. Дід воно косе. Петро Андрійович теж ліпе, ліпе ліпеники. Пізніше покажу, що саме він там ліпе. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І хай всіх Бог береже. За всіх ми переживаємо, бо ці вже не негодяї вже задовбали нас, кидають ці ракети, і ця війна вже набридла. Хай Бог вас всіх береже. Всім до побачення. Підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока.